Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона МАГГІ. Сьогодні в нашій рубриці Поетична сторінка вірш, який написала слухачка з Хмельницької області. Хоч сніг іще лежить, та сонце вже не низько. Щодень сильніший подих теплої весни. Навкруг у всьому зовсім близько ми відчуваємо вияв волі Божої завжди. Господь весну для того нам дарує, щоб оживало все для нового життя, а тим любов Христа у серці, хто відчує, нове життя, щоб дарувала істина свята. Господь дарує літо, щоб усе розквітло і Господня сила, щоб розквітла в нас, щоб для людей несли ми промінь світла в Богом дарований благословенний час, а восени усе нас радує плодами і наше серце й душу веселить, що наш Господь йде завжди поруч з нами, і в нашім нас труді благословить. Зима то час згадать все пережите, шляхи широкі. І вузькі стежки, і чи вели вони в небо відкрите, а чи його ти втратив назавжди? Якщо з Христом у серці ти пройшов шляхи оті, довіривши цілком йому своє життя, прийме тебе Господь у вічний Божий дім, блаженство, щоб пізнать небесного буття. А ті, що йшли на поводі у сатани. І на землі жили лиш за його велінням, У озера вогненне будуть ввергнуті вони, зубів, де скрегіт й мук вічних квиління. А зараз ласкаво прошу до Слова Божого. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова і зроби Твоє слово дієвим в серцях і в житті наших дорогих слухачів. Амінь. Друзі, сьогодні ми завершимо вивчення 15-го розділу «Послання до римлян», а також розпочнемо його останній, 16-й розділ. В останніх двох розділах свого твору апостол залишає свої доктринальні міркування і знову повертається до особистих повчань, подібних до тих, з яких він почав це послання. Обговоренню цієї частини послання до римлян ми присвятимо досить багато часу з двох причин. По-перше, тут апостол Павло ніби розкриває перед нами своє серце, а друга причина криється в тому, що в цих останніх розділах. Ми з вами бачимо, яким саме чином християнство функціонувало в першому столітті після народження Ісуса Христа. У першій частині цього послання мова йшла про доктрину. А тут апостол Павло застосовує цю доктрину на практиці. У 15 розділі апостол Павло наводить своє особисте свідчення, говорячи як апостол язичників. Він пише про те, що удостоївся честі стати першопрохідником і вирушити туди, де Євангелія ще не була проповідана. У апостола Павла було особливе служіння. Він був апостолом язичників, і його найбільшим бажанням у житті було донести Євангелію до найвіддаленіших куточків цього світу. Але разом з тим апостол Павло гаряче бажав відвідати Рим, про що він і пише тут. Отож, читаємо вірші з 20 по 24. Притому пильнував я звіщати Євангелію не там, де Христове ім'я було знане, щоб не будувати на основі чужий, але як написано. Кому не звіщалось про нього, побачить, і ті, хто не чув, зрозуміють. Тому часто я мав перешкоди, щоб прибути до вас. А тепер, не маючи більше місця в країнах оцих, але з давніх літ мавши бажання прибути до вас, коли тільки піду до Іспанії, прибуду до вас, бо маю надію, як буду проходити, побачити вас і що ви проведете мене туди, коли перше почасте мати моє задоволення з вами побути. Можна було б поставити запитання. Чи довелося апостолові Павлові побувати в Іспанії? Навіть, якщо він там був, до нас про це не дійшло ніяких відомостей. Але з іншого боку, у нас не було б ніяких відомостей і про подорож апостола в Ілірик, якби він сам не згадав свою подорож у цю провінцію в 19-му вірші цього розділу? Особисто я вважаю, що апостолові Павлові. Дійсно, довелося побувати в Іспанії так само, як і в інших провінціях Римської імперії. До цього висновку мене підводять слова самого апостола, сказані ним наприкінці його життя. Він пише у другому посланні до Тимофія, в четвертому розділі в сьомому вірші: Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Апостол Павло із задоволенням говорить, що він гідно завершив свій життєвий шлях. Я не думаю, що він сказав би ці слова, якби йому не вдалося побувати в Іспанії, тому що Іспанія була одним з важливих пунктів його служіння. Апостол Павло хотів побувати в Іспанії, крім того, він хотів відвідати Єрусалим, про що він пише у віршах 25 та 26. А тепер. Я йду до Єрусалиму послужити святим, бо Македонія і Ахая визнали за добре подати деяку поміч незаможним святим, що в Єрусалимі живуть. Апостол Павло хотів потрапити в Єрусалим, щоб особисто принести дарунки єрусалимським віруючим. Чому це було так важливо для апостола? Та тому, друзі, що свого часу. Він особисто брав участь у винищуванні Єрусалимської церкви. Колись саме він очолював гоніння на віруючих у цьому місці, і зараз цей великий апостол хотів якось відшкодувати вчинене ним раніше, доставивши єрусалимським віруючим ці приношення. Грецьке слово койнонея перекладене в нас як деяка поміч, насправді буквально перекладається як спілкування або участь. Цим словом можна позначати усе, що віруючий може розділяти з іншими людьми: це може бути звістка про Христа, словоповчання, молитва, вечеря Господня або матеріальні блага. Коли християни виявляють щедрість, вони знаходять спілкування з Богом і з Христом і одним з одним. Іншими словами, спілкування має на увазі щось більше, ніж просто привідне поплескування людини по плечу. Оточуючи нас, невіруючи, збираються на вечірки, їдять і п'ють, і для них спілкуванням є саме це. Але для віруючих спілкування має на увазі поділ з іншими християнами того, що якось пов'язане з Ісусом Христом. Тут апостол Павло говорить про своє повернення в Єрусалим, де він раніше переслідував церкву. А тепер він бажає знайти спілкування з цими людьми, збираючись принести їм свій дарунок. У книзі дій Святих Апостолів дається історичний опис цієї події. Так, наприклад, у 24 розділі, в 17 му вірші, наводяться слова Павла. А по довгих роках. Я прибув, щоб подати моєму народові милостиню та приноси. Ці пожитування були дуже важливими для апостола Павла, як ми можемо зробити висновок, виходячи з восьмого та дев'ятого розділів другого послання до Корінтян. Далі читаємо 27-й вірш. Бо визнали за добре, та й боржники вони їхні. Бо коли погане стали спільниками в їх духовнім. То повинні й у тілеснім послужити їм. Апостол Павло не раз ясно вказував, що будь-які пожертвування повинні бути обов'язково добровільними. У другому постанні до коринтян у дев'ятому розділі, у сьомому вірші він каже нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Сам апостол Павло приймав лише такі дарунки. Але апостол також говорить, що, хоча сі пожертви і є добровільними, тому що іншим способом догодити Богові неможливо, у цих колишніх язичників були моральні зобов'язання і борг перед дітьми Ізраїлю. Справа в тому, що язичники одержали Євангелію завдяки Ізраїлю. Апостол Іоанн наводить слова нашого Господа в четвертому розділі у 22-му віше своєї Євангелії. Ви вклоняєтеся тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Дійсно, Євангелія зародилася в Єрусалимі, а тому Македонія та Ахая були усім зобов'язані Єрусалиму. І тепер, коли святі в Єрусалимі опинилися в дуже скрутному матеріальному стані, що, мабуть, було зв'язане з переслідуваннями. Македонія та Ахая могли нарешті сплатити свій духовний борг. Це була місіонарська діяльність навпаки, коли місіонарська церква допомагала фінансами своїй материнській церкві. Вірш 28. Як це докінчу і достачу їм плід цей, тоді через ваше місто я піду до Іспанії. Ми з вами бачимо ту ревність, з якою апостол Павло прагнув до Єрусалима. Принести цей дарунок було щирим бажанням серця апостола. Звичайно ж, ця подорож віддала апостола Павла прямо в руки його ворогів, які скористалися цією можливістю і схопили його. Але я не згодний з тими християнами, які стверджують, що, відправившись у святе місто, апостол Павло пішов проти Божої волі. Я дотримуюся точки зору, що відправляючись у Єрусалим, апостол діяв у повній згоді з волею Божою, про що ми з вами говорили, вивчаючи книгу дій святих апостолів. Для єрусалимських віруючих цей дарунок був плодом язичників. Тобто, апостол Павло хотів, щоб єрусалимська громада побачила певні плоди своїх власних місіонерських зусиль. Тому я вважаю, друзі. Що, коли ви збираєтесь вкладати свої гроші в якусь справу, ви повинні уявляти собі, на що саме підуть ваші гроші. Сфера християнських пожертвувань це дуже небезпечна в наші дні сфера. Я впевнений, друзі, що ви не повинні жертвувати на будь-яку справу, поки не взнаєте знаєте про неї дві речі. Як саме будуть розпоряджатися вашими засобами, а також чи буде Слово Боже досягати людей так, щоб ефективно впливати на їхнє життя та серця? 29 вірш. І знаю, що коли прийду до вас, то прийду в повноті Христового Благословення. Ці слова апостола Павла свідчать про те, що він прийшов у Єрусалим, а потім і в Рим з повним Божим благословенням. Можливо, ця подорож і не виглядала дуже благословенною, але Бог, зрештою, зробив її такою. Нерідко, коли настають важкі часи і усе виглядає похмурим і повним сумнівів, християнин починає думати, що він перестав розуміти волю небесного батька. Друзі мої, тільки через те, що ви зіштовхуєтеся з проблемами, а ваші почуття збентежені. Ви ще не повинні робити висновку, що йдете проти волі Божої. Більше того, це скоріше означає, що ви слідуєте Його волі, а от якщо сьогодні ви перебуваєте в спокійній обстановці і навколо вас нічого не відбувається, це саме і може свідчити про те, що ви не дотримуєтесь Божої волі. Тридцятий вірш Благаю ж вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа. Помагайте мені в молитвах за мене до Бога. Це найбільш урочисте і настійне прохання апостола Павла про молитви. Апостол був свідомий того, що він ішов зустріч небезпеці і що зараз у його служинні настала криза. Вороги оточували апостола з усіх боків. У нього були всі підстави для страху, як це підтвердили наступні події. Але апостол Павло. Просив римських віруючих молитися про Нього Господом Ісусом Христом. Він усвідомлював, що все, чому належить трапитися з ним, могло відбутися лише з волі Ісуса Христа. І Він просив віруючих у Римі приєднатися до Його молитв. Згадуючи любов Духа, апостол Павло мав на увазі, що любов є одним із плодів Святого Духа, який з'єднує всіх віруючих. Воєдину. А тому, друзі, ми повинні молитися один за одного. Апостол Павло просив римських віруючих молитися за його особисту безпеку, щоб він міг прийти в повноті Христового благословення. Причому фраза помагати в молитвах у грецькому оригіналі має особливий відтінок вона має на увазі неймовірні зусилля з боку того, хто молиться. Саме такою повинна бути молитва віруючих. Ми з вами, друзі, повинні молитися так, щоб це були не просто якісь механічно сказані слова, що у поспіху перелічують наші потреби. Для апостола Павла молитва була серйозною роботою його душі, і саме в таких молитвах ми відчайдушно маємо потребу в наші дні. Нам дуже потрібні люди, які б знали, як потрібно молитися за нас. 31 вірш. Щоб мені визволитися від неслухняних в юдеї, і щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим. Молитовне прохання апостола Павла містить у собі два елементи. По-перше, його життя піддавалося небезпеці з боку невіруючих релігійних начальників Ізраїля. І апостол Павло просив, щоб Бог визволив його від них. По друге. Церква в Єрусалимі могла відмовитись прийняти дарунок язичників, а апостол Павло дуже хотів, щоб його одноплемінники прийняли це приношення. І варто зазначити, що обидва прохання апостола були задоволені. Хтось може заперечити, що в Єрусалимі вороги Павла все-таки схопили його. Дійсно, це так. Але в той самий час. Апостол відразу ж потрапив до рук римської влади і навіть одержав можливість свідчити перед царями, а та також перед римським імператором, що було безпосереднім виконанням Божої волі для апостола. 32-й вірш, щоб із волі Божої, з радістю прийти до вас і відпочити з вами. Цими словами апостол Павло закінчує своє молитовне прохання і його молитва. Не залишилася без відповіді, Бог зберіг йому життя, церква в Єрусалимі прийняла дарунок язичників, а сам Павло, зрештою, опинився в Римі, незважаючи на те, що йому перед цим довелося провести два роки в кисарійській в'язниці, а по шляху в столицю він і його супутники потрапили в корабельну аварію. Причому я навіть не згадую того факту, що в Рим апостол прибув у кайданах. Але незважаючи на все це, апостол Павло прийшов у Рим з радістю Святого Духа, і ми з вами в нашому житті дуже маємо потребу в такій радості. Чи зумів апостол Павло знайти спокій, коли прийшов у Рим? Це досить спірне питання, але апостол явно знайшов і мир, і спокій, коли став перед своїм Спасителем. Наприкінці свого життя він написав у другому посланні до Тимофія, в четвертому розділі, у віршах з шостого по восьмий, бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь суддя праведний, і не тільки мені. Але й усім, хто прихід його полюбив. Апостол Павло завершує цей розділ ще однією молитвою благословення, а Бог миру нехай буде з усіма вами. Амінь. Слова Бог миру нехай буде з усіма вами показують, що сам апостол Павло відчував цей мир, навіть знаходячись у в'язниці, у кайданах та оковах, проходячи через усі небезпеки і втрати. І я молюся. Щоб ми з вами теж могли знайти подібний мир у нашому житті. Далі, друзі, ми приступаємо до вивчення останнього розділу послання до римлян. У цьому розділі поіменно називаються 35 осіб, більша частина з них є віруючими, які жили в самому Римі. Крім того, Апостол Павло згадує християн, які перебували разом з ним, коли він писав це послання, що очевидно відбувалося в місті Коринті. Цей розділ починається з того, що апостол Павло представляє і рекомендує римським християнам жінку наймення Фіва, яка їй доставила це послання в Рим. Отож, прочитаємо перших два вірші. Поручаю ж вам сестру нашу фіву. Служебницю церкви в конхреях, щоб ви прийняли її в Господі, як личить святим, і допомагайте їй, у якій речі буде вона чого потребувати від вас, бо й вона опікунка була багатьом і самому мені. Фіва доставила послання апостола Павла в Рим. Очевидно, що вона була досить видною християнкою в церкві, а також впливовою і заможньою жінкою. Апостол Павло називає її службницею церкви в Кенхреях. Кенхрея являла собою східний морський порт міста Коринта, колись мені довелося побувати на руїнах древнього Коринта. Кенхрея розташувалася в 10 12 кілометрах від цього міста, хоча в ясний день ця відстань не здається такою вже й великою. Очевидно, що апостол Павло написав це послання, знаходячись у Коринті. Можливо, що ця жінка по імені Фіва не лише мала вплив, але й займалася комерцією, що дозволяло їй взяти це послання із собою в Рим. Вона названа служебницею, що означає, що вона була служителькою церкви. Іншими словами, ясно, що вона займала в цій церкві досить помітне становище. Я особисто вважаю, що нам сьогодні не довелося б бути свідками того, як жінки стають пасторами церков, що, до речі, однозначно заборонене в Святому Письмі, якби ми самі відвели жінкам у церкві належне їм місце. Я вважаю, що жінки вправі бути служительками або деяконисами в церкві, а також брати рівноправну участь у роботі громади. Я не сумніваюся, що сучасним церквам потрібні ті особливі проникливість і чутливість, якими наділені представниці слабкої статі. Справа в тому, що жінка є набагато більш тонким у порівнянні з чоловіком творінням, точно так само, як годинник є більш делікатним механізмом у порівнянні з автомобілем. Жінки здатні відчувати те, чого звичайно не зауважують чоловіки. наприклад, Одна жінка може глянути на іншу зовсім незнайому їй жінку, і всього за кілька хвилин вона буде знати про неї дуже багато, просто подивившись на її манери та одяг. Сильна половина людства в подібних ситуаціях демонструє свою виняткову некомпетентність, чоловіки у змозі зробити висновки щодо зовнішньої привабливості дами, але на цьому їхні здібності у спостережливості закінчуються. Саме тому церква має потребу в проникливості, властивій, винятково прекрасній половині людства. Давайте зрозуміємо це, друзі, і спробуємо відвести жінкам у наших церквах те місце, якого вони по праву заслуговують. Цією думкою я би хотів закінчити нашу сьогоднішню бесіду. Наступного разу ми з вами завершимо вивчення послання до римлян. цього воістину великого послання. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, і нехай усіх вас рясно благословить Господь! Я до тебе Ісусе, Чу біді тяжкі, вибач душу від спотус, як почуєш голос, мій. о, яка дорадісяк ти з нами, утішаєш ніжними словами, коли плачеш ніркими сльозами, у тяжкій журні. Статі, оправдання, спаси любити страждання, серця щирого прийми визнання і хвалу прими. Я радію, бо я знаю, що Ісус спаситель мій. Ой, яка -то радість, як ти з нами, утішаєш ніжними словами, коли плачеш гіркими сльозами, у тяжкій журі, що нам радість дати оправдання, спаси любити. Підпів страждання, серця щирого, прийми визнання. Плачеш гіркими сльозами у тяжкій журбі. щоб нам радість дати оправдання, спас, любити, тих і страждання, Серце щирого прийми. Дачі оправдання, спаси любити, терпів страждання, серце щирого, прийми визнання, і хвабу прийми, що нам радість, дачі оправдання, спаси любити, терпів страждання, серце щирого, прийми визнання. Дорогий радіослухачу, час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового Радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна Індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик, ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.